Привіт, дорогі кіномани! Якщо ви шукаєте адреналіну та емоцій, то вам пощастило. Сьогодні я представлю вам добірку найстрашніших та найцікавіших фільмів жахів 2023 року, які вже вийшли у гарній якості. Ці фільми не залишать вас байдужими. Не забудьте підписатися на канал та поставити вподобайку під цим відео. Давайте починати.
Настав час погратися. Ви лише прикидалися, що лікуєте мене.
Серед усіх, кого можна було обдурити, ви обрали Джона Крамера?
Ця новинка кіно потішить шанувальників відомої франшизи. Серійний убивця Джо Крамер повільно вмирає від раку. У відчайдушній спробі вилікуватися він погоджується на експериментальну операцію, але згодом дізнається, що співробітники медичного закладу лише даремно обнадіювали тяжкохворих і, звісно, насолоджувалися вигодою. Що ж, настав час зіграти в останню гру.
Якою була ця рука?
Надзвичайна. Я бачила і відчувала усе у потойбіччі. Відчувала маму, вона намагалась дотягнутись. Мамо.
І я тут.
Ігри з чорною магією дуже небезпечні для тих, хто не має базових знань у цій галузі. Нарватися на неприємності у цій ситуації виявляється дуже легко. Так, у центрі подій знаходиться група підлітків, які вирішили заради розваги під час вечірки зв'язатися з темними силами. Спіритичний сеанс виходить із-під контролю в той момент, коли Мія, яка діє у своїх інтересах, робить спроби встановлення контакту з неймовірною силою з іншого світу. Незабаром з'ясовується, що дух вже деякий час переслідує дівчинку після смерті її матері. Але його лють, що мала до цього помірний темп, згодом обертається для всіх причетних справжнім кошмаром. Чи вдасться компанії запобігти хаосу та зберегти власні життя?
За вами! Ви бачили, якого він розміру? Я вб'ю цю заразу.
Події фільму відбуваються наприкінці ХХ століття. З Румунії до Англії вирушає судно під назвою «Деметра» з приватним вантажем, вміст якого невідомий ні команді корабля, ні капітанові. Окрім команди, на борту корабля подорожує доктор Клеменс, який прямує до Лондона. Він не вперше в морі, але вперше стикається з подібною чортівнею. Як тільки судно опиняється у відкритому морі, команда стикається з низкою моторошних подій. Щось демонічне прокидається і починає переслідувати всіх, хто перебуває на кораблі.
Ми готові забути про астрал раз і назавжди.
Коли пробуджуєш мерців, що далі ви йдете, то ризикованіша стає подорож.
Сім'я головного героя у минулому вже стикалася із надприродними силами. Його батька на ім'я Джош багато років переслідували злі духи. Проте чоловік зумів зберегти своє життя і не збожеволіти. Зараз у Ламбертів усе, на перший погляд, добре, але батьки відчувають, що небезпека остаточно не зникла, тому й переконують сина поїхати подалі від цього міста. Далтон вступає до коледжу. Він сподівається, що там зможе розпочати нове життя. Однак і тут демони не дають спокою. Герой розкриває таємницю своєї однокурсниці, разом з якою вони намагаються дізнатися правду про події, що сталися у дитинстві. Можливо, це допоможе їм назавжди позбутися злісних сутностей, а можливо і ні.
Уявіть, що буде, якщо диявол захопить душу екзорциста папи. Вас не захистить ніхто.
Габріель Аморт – католицький священник. За життя він обіймав посаду головного екзорциста Ватикану. За час своєї професіональної діяльності герой фільму зробив багато обрядів вигнання злих духів. Габріеля не стало у 2016 році. Він помер, коли йому стукнув 91 рік. У своїх мемуарах він детально описує свій досвід у боротьбі з дияволом та демонічними сутностями, що захопили людей і керували їх помислами. Цього разу він має працювати з дитиною і зіткнутися з найнебезпечнішою загрозою. Зловісні сили спробують оволодіти самим екзорцистом. Брін Адамс любить усамітнення та тишу. Їй не подобається бувати в галасливих компаніях, в яких вона завжди почувається незатишно. Більшість часу дівчина проводить вдома, насолоджуючись самітністю. Її повністю влаштовує той спосіб життя, який вона веде. Але одного разу, знаючи, що знаходиться в будинку зовсім одна, вона чує якісь підозрілі чужі звуки. Спершу Брін думає, що це грабіжники. Проте трохи пізніше дівчина доходить до зовсім іншого висновку. Але чи зможе вона в цьому випадку чинити опір?
Hello?
Фільм «Нефаріус» розповідає історію психіатра, який стикається із серійним убивцею. Доктор Мартін розуміє, що він повинен розкрити таємниці вбивці, щоб запобігти ще більшим вбивствам. Проте, коли Нефаріус заявляє, що він демон, доктор Мартін починає розуміти, що це не просто так. Доктор Мартін поринає у світ таємниць і загадок, намагаючись зрозуміти, що змушує Нефаріуса вбивати. Він вивчає його минуле та намагається знайти зв'язок між убивствами. Але коли Нефаріус заявляє, що він демон, доктор Мартін починає сумніватися у своїх здібностях. Однак доктор Мартін не здається і продовжує шукати відповіді. Він розуміє, що єдиний спосіб зупинити Нефаріуса – це перехитрити його. Доктор Мартін починає використовувати свої знання та досвід, щоб створити пастку для Нефаріуса.
Мамо? Мама пішла на корм черв'якам.
Довгий час рідних сестер тримали у розлуці. З раннього дитинства вони жили порізно, не здогадуючись про існування одна одної. На шляху кожної виникали труднощі, а справлятися з ними доводилося самотужки. Але нарешті настає радісний момент зустрічі близьких людей. Щоправда, воз'єднатися дівчатам виявляється не так просто. Починається повстання зловісних мерців, одержимих демонами і спраглих свіжої плоті. Героїні фільму потрапляють на битву за виживання. Чи зможуть вони вижити та зберегти стосунки?